Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Сьогодні трошки хочемо поприбирати тут, близько біля воріт. Тут не, не Коля тоді косив, то не докосив. Взяв сьогодні з собою косу і набрали всяких інструментів.
Всім привіт. Уже хто знає, як робити.
Будемо, хто що буде робити. Коля буде косити, а я з хлопцем підемо всередину, млина трошки поприбираємо. Ну, потім Коля до нас під'єднається. Взяли з собою і віника, і совка. І тут таке близько ну, біля млина, то таке непокошене.
Бо можна,
Косарка не доїхала, трактор
можна заплутатися і впасти.
можна заплутати. Отут точно можна заплутатися. Повиносимо його, поприбираємо.
Да.
Навіть не знаю, яку роботу хлопцям дати. <laughs> Будуть хіба пляшки виносить. Таке щось легке, а тут таке і гостре, і скло, то таке ми побігли глянуть обход свій.
Вони, вони побігли глянуть обход свій.
Їм так цікаво тут, що таке воно старинне, такого вони ще й не бачили, що тут такий млин, всякі штуки. Ну, сьогодні такої роботи грандіозної тут не робити не будемо, позамітаємо, повиносимо, поприбираємо.
Ну, добре, буду завозить, заводить бензопилу свою.
Коля буде заводити бензопилу,
Мотокосу.
мотокосу, а я вже почну свою роботу тут. Оце покосить. А то часом приїжджаємо велосипедом, то так і під стінку велосипеда Коля не можна <laughs> завести туди. Там може бути і скло, і, і так все позагрібаємо. Бички на вулиці. Коля зранку сьогодні молов, то так заготовив на пару днів вперед.
Що ж, дощі пройшли, немає.
Намішав комбікорму. Вчора був дощ, то так ми сьогодні нічого й не молотимо. То виділимо час так, <laughs> то намолов, тут покосимо, позагрібаємо, поприбираємо трошки. Не заводиться, давно косила, двора останній раз косила.
Я вже тут наносила те, що було з краю, і легше.
Не можна добратися тут.
Не можна добратися, не знаю, з якої сторони приступити.
Оце. Цим носилком будеш.
Цими носилками що носили? Зерно?
Ми, ми з тобою муку будемо носити.
Муку носить бичкам, комбікорм. <laughs> Ну, якби ще туди колеса прикрутить, Коля, то можна було б і возити.
Леся каже, не знає, з якої сторони приступить. Ну нічого, зараз помаленьку приберемо. Хлопці також вон там трохи по території побігали, будуть допомагати.
Знайшла чистішого куточка.
Каже, там з, з одного кутка почала змітати. Нічого страшного. Тут раніше я планував, можливо, до осені щось і почав би робити, якби була потреба, але бачу, що, ну, щоб його, щоб зерно зберігати. Але бачу, стільки, як ми намолотили, вони бички швидко їдять, з'їдають зразу, а зараз тоді там, коли овес трохи більше буде. Але все одно вдома є, де, де його поки що поставить, то, то тут будемо зберігати тюки, бо ще соломи багато треба возити. То так думаю, що там на вулиці нічого не придумувати, а приміщення буде гуляти, то тут оставимо. Таке трохи збільшу його підгребем. Такого слона можна було б на призьбу винести. О.
Щоб сидіти.
Ну що ж, буде посаджувати. Там на вулиці я вже пообкошував.
Ні, Ярику, тут будемо ставити. Ну, а Кирил де? На прізьбу чи як? Тут треба, щоб таке стояло б. Хай буде, можливо, коли яко морозиво поїмо. Ну, на вулиці отак позбивав трохи його вже. І таке зілля більше було. Не дуже воно піддавалося, ну нічого. Збільшого. Ну і тут зразу в прицеп його покидаємо. А тоді на територію там яма є. Висиплю його, закидаємо та й все. Шифер ці полуньки оставимо, хто зна. Можливо, знадобиться ще. Якщо б я рукавиці брав, треба взяти.
Я починала з дверей, знаєш.
Ну так, його збільшу трохи поскидаємо, та і все. Ту, ту колбу також викочу її на вулицю, а тоді бензопилою, коли поріжеться, розоб'ється трохи. Якось писали, що щоб запустили б його, ну цього млина, щоб зробили б, щоб запрацював би, то, ну хто зна. Мабуть, ми такого не зможемо зробити. Ну, ми точно ні. Воно хто знає, чи зараз будуть, чи, чи взагалі де, де такі млини працюють ще. Щоб якісь були б такі, щоб діти приходили б, дивилися б.
Там щось, мабуть, треба серйозне, щоб воно крутилось, воно ж просто ж не буде робити. А його вже ж давно нема.
Ну.
Так, ну починаємо.
І ця така пожарна щитова, теж хай остається. Хай ще буде.
А ця штука хай буде.
Да. Ну, знаєте, воно у всіх, мабуть, таке є. Те, що щось багато раз переложуєш, а тоді його на виході все одно викидаєш і все. Ярик, Кирил, де ти прибирать? А сонечко дивитесь?
Тут щось написано М, Х, У, А.
Написано.
З тої сторони.
То такого кличка дядька того, що молов.
Да. Та ти двері поламав.
Ну.
А тут поламав двері.
О.
Де збоку лізь?
Так, обережно під ноги там трохи дивитися.
Де лізь збоку? Підос, ручка, мокре.
А зверху що там є, Коля?
Фу! Сало! Сири.
Добре, хлопці, виходьте, щоб ноги там не, не пробили. Потім приберемо і подивитись.
Ручка.
І ручка, то щось записував.
А, це свечка. То що?
Свічка. Ні, свічка така і стала, в кульочку не буде.
То що? Що? І там ще поставився.
І люстерко, все тут. Всі були удобства. Так, цю шиферину викинемо, тут пару, пару хвильок тільки цілих. Да, не Кирюха?
Вони
Сюди став коло того.
Там того. А ти що того
Ну, хай буде. Може і не треба буде, може треба буде.
А як я пожарю?
Ти бери по одной.
Там собачка бігає. О, да. Я спутала. А, а, це, а це. Я мама побачив. Ой, Тут дві сої сюди, якщо хочеш.
А. Так, хлопці, біжить, бо як не грається.
Да, то біжите на вулицю, а ми зараз тут почнемо гребти, то буде так багато пилюки. На, Ярослав, ще все забери. О, все. Все ми якось раніше планували, ніяк Коля не могли настроїтися сюди.
Угу.
А так пішов дощ, то солома, солома висохне, потім стюкуємо, ту, що не вспіли.
І посварилися.
І посварилися, і ще зараз несуть. Якраз ти сказав до хліва нести?
Я буду все близько зараз до
От вже вони геть аж біля хліва. Щось їм так сподобалось, то й понесли, і понесли.
Чуєш?
Що?
Тут буде твій кабінет.
Кабінет буде мой. Де ще буду, <laughs> де ще буду робити в цьому кабінеті? Ще й дзеркало, Коля, подивись.
Тож, всі удобства.
Всі удобства були.
Хай поки стоїть.
Не покотите ви його.
Походу. Вона
Тобі, щоб не наробили шкоди ніякої, біди собі.
Ноги причаві.
Чи ноги причають, чи ще що.
не получав.
Ну то качайте з татом. Тато буде допомагати.
То... Я знаю, ви від... за такий кіпіш зразу. Ну, вам треба така робота якась цікава, да?
Ага. Я хочу там це мені можна.
Мішки за вами прийшли.
Давай покотіть.
Ну, пробуйте. І занес... За... Давайте його разом закотим.
Що?
Разом закотим. І щоб попереду ніхто не йшов би.
Я ще знаю.
Отуда його до тих, де,
А ми хоча б через тут є.
де ми збираємо ті поліна старі. Кирил, двері зможеш відкрити?
Давай. Око закрутиш.
Запрошив.
Все.
О, бач, що, де вже. Але ж вам інтересно, то ладно. О, давайте, ну, руки там, бляха. Все, Кирил, хорош. Добре. Мама каже, щоб сало їв би.
Куда? Я не хочу. Я буду в
Гриночки лю- <laughs> Каже, я гриночки краще люблю.
Я їх не Мене зараз.
Отак зараз я на цього горбика вам викочу, а далі, далі вже самі будете.
Ти туди, там, де ми тут так заносити. Ти мене попробуй покотити сам туди.
Ну так уходимо.
Та мене сам попробуй покотити.
Да? Хлопці.
Ярик, як впаде, хай лежить.
Ну ладно, хай трохи. Не треба так дуже пилюку дмухати. Але треба спостерігати, бо якось так опасно трохи. А в їх така ідилія, коли якась така робота їм цікава, а часом то свариться, що не можна розборонити. Тут вже всередині трохи прибрали. О, вже все одно гарніше, як було. Можна буде заходити і під ноги не дивитися, щоб не наступити ніякі ні цвяхи, нічого. То сюди тюки витюки лесь лізе.
Щось ми раніше не додумались.
То там думали все, що буде щось робитися, а тут не буде нічого робитися.
Там унизу є, та є.
Там якісь є барабани, такого, нема толком нічого. Там тоді щось
А, тут якоїсь панамочка буде.
тих приводів ніяких.
Там подивіться.
То і ремня нема там, що крутити.
Ні, нема, нема.
Є, нема.
А-а.
Позабирали все одно. А це я погнило.
Тут якраз там трохи криша протікає.
Якраз протікає там, де убрали.
Така робота.
Де буде твоє, то треба того вже там з криші насять.
Ну.
Та що ти будеш тут робити? Кормоцеха.
Цього року нічого, думаю, трохи приберемо на тюки, щоб було б. Просто позложуємо.
Пока.
Ну. А так на майбутнє, може, що й, що й вийде.
І буде?
Кормоцех який буде там буде. А що вони тут їдять?
То там і сіно.
Що не їдять, каже, обіщать.
Сіно, комбікорм.
У лісу, у колхозі, то ну, животи шкодить до кого, а так нема нічого.
<laughs> То там такого, що прихватить.
Це можна.
Не знаєте? Дядько Гриць заїжджав. Знаєте, старші люди, як тут багато раніше мололи, чи, чи на пілорамі хто працював, то, то так скучають по таких місцях. Цікаво, що тут всередині, як воно чи зберіглось, чи, чи таке, як раніше було. Бо все питають, там чи є ремінь, чи що всередині. Ну, в самому підвалі, то немає нічого. Ну, все так, отак його оставляємо, а тоді глянемо. Зараз поки що використаємо для тюків, а там буде видно. Але, скоріш за все, що ну, буду розвалювати. Оце все, і підлогу, і цю таку стіну. Ну, ця опорна, то буде така колона. Але хто знає, якось не хочеться, не хочеться наперед говорити, тому що потім, потім може щось помінятися, де якось не так буде негарно виглядати. А так все воно якось поступово все покажеться.
Ще тут така є пристройка. Здається, що, що вже й впаде.
Якби розібрати, то шифер можна було б.
Коля думає, що потрібно було б розібрати, то ще шифер якийсь зберігся, щоб що там, яку кришу поладить.
Може впасти.
Може впасти. Там теж всередині сміття, <laughs> теж роботи, щоб її розібрати, поприбирати тут, порізати.
Уже слідуючу зиму.
Ще як ми сюди не приходимо, то ще так <laughs> щось не плануємо, правда? Ну вже як сьогодні заглянули, то вже цілий вечір будеш думати, коли вже її розібрати.
Ну, знаєш, як немає роботи, то всякі такі дурні думки в голову лізуть. Думаєш, то те треба, то це треба.
Сьогодні тут побували вже, то каже Коля, все думки, і те треба, і розібрати треба, щоб не впало.
Дурні думки в голову.
Дурні думки. Чого дурні? То ж навпаки щось потім будеш думати, як його зробити. Ну все, закриваємо, їдемо зараз мусор вивеземо, вже їдемо додому. Вже й хлопці втомились, трохи дрова поносили, то вже питають, коли то вже до хати поїдемо. Вже інструменти позбирали, зараз вже їдемо. І вікна треба, і там така зверху трохи протікає, то там теж шифер понадобиться.
Зараз приїхав на поле, будемо дискувати отакий сінокос. Ви знаєте, землі нам мало і мало. Але це тут люди віддавали сіно нам, тридцять соток, так виходить, дяжечка така немаленька. Бо у нас є багато по п'ять і по десять, а тут вже хоч щось. Ну і кажуть, що можете обробляти, якщо є бажання. То ми забираємо. Бичків немало росте, то хочеться, щоб щось трохи вирощувати. І воно, знаєте, добре, що недалеко від нашого гороху, бо там, де кукурудза відніється, там у нас горох, то ну, на слідуючий рік планую посіяти там пшеничку. Ну, в цьому році посію, на слідуючий рік, як все добре буде молотити. То було б добре, тут, правда, новина, хто знає, як вона виросте. Але щоб була пшениця і тут, і там, то якось було б веселіше і посіять. Там у батьків виходить біля гектара, і тут тридцять соток. А якщо поверху брати, то метрів п'ятдесят поле одне від одного. То було б так біля чого поратися, і покропити, і посіяти, і, і змолотити, і все добре. Тут таке поле не дуже рівне, було три, три загони по, по десять метрів. І якраз у склад горані, то три горби виходить. То зараз буду склад, не склад його робити, вже хотів склад говорити. Зараз його по діагоналі зроблю в один слід, тоді в другий. І тоді побачимо, можливо, зараз подискую, тоді які тижні два пройде, щоб трохи позеленіло б, і фрезою приїду, перемелю, щоб не було б зверху зелені. Якщо зелені немає, то не буде і корінчика. Зараз зроблю трошки вінта довшого, тому що передня батарея так забігає сюди, тягне трактора в сторону. По першому сліду так собі виходить. Треба буде, мабуть, пару годин поїздити трохи на цих тридцяти сотках, ну але нічого.
Де горб, там гарніше, а низ не захвачує, що то три таких тут горби є на полі. Як ти казав, там у склад горало, чи в розкидку, як колись називали.
Склад.
Отак і видно, що по горбах. Лелека прилетіла, за дисками шукає, що там де є.
Отак виглядає поле після першого сліду. Ну нічого, все одно щось трохи порозрізали. Горбі, правда, як були, так і остались. Що нічого не порівняли, але нічого, за пару, за пару слідів зробимо. Воно, знаєте, новину виробляти недобре, того що важко і трактору так глекає по цих полях, але як не крути, на її краще росте. Поле відпочивало, сіно косили років десять уже, то на той, на той рік, як все добре, то щось виросте. Воно, знаєте, хто знає, можливо, і оприскувачем треба б його раундапом спалити і все. Але якось так не дуже хочеться. Хай то, тої хімії, то ми так дисками на зиму переораємо. Зазвичай у нас на таких новинах то сіють овес на слідуючий рік. Його на зиму підорують, тоді овес, а тоді вже починають чи кукурудзу, чи картоплю, чи ще що. От тут, бачите, біля канави то земля трохи важча, і отак воно виходить. І мох поріс тут вже все, все є, що, що не треба. Добре, будемо продовжувати. А ну зараз на третій передачі попробую. Важко. Нічого, помаленьку виробиться. Зараз я вже не сам, в мене є помічник. Батько приїхав з роботи, вони на Одещині молотили. Трохи побуде вдома, то так що-небудь підсобить таку яку роботу. Бо я зараз поїду молоть, а він приїде, поки є світло, знаєте, треба ловити моменти, так стараюсь трохи намелювати, щоб було б, коли світло, то на якийсь тиждень запас робити, щоб був би. Ну, батько приїде, попрацює трохи, бо тут, бачу, треба буде його зробити, можливо, у яких слідів з три, щоб трохи якась така картинка невеличка була б. Та ще тим більше техніку полюбляє, зараз трактор трохи остив, заглушу. Техніку полюбляє, працювати є бажання, то, то чом би ні, ми не відказуємось.
Була шістдесят дев'ять температура, коли дискував. А це, це, ну тут скільки там, можливо, тридцять секунд поговорили і стало шістдесят п'ять. Залушив, поїдемо.
Добрий день, народ. Побували ми на югах уже. Жнива там вже практично закінчились. Ну і приїхав, треба молодіжі щось допомогти, бо Коля ще все. Десь кажуть, тут золото хтось закопав, і вже скільки год шукає в землі він те золото, ну точно не знаю, в якому місці. Ну, я думаю, може знайде, може і ні, тут сложний вопрос. Так що процес йде. Бачите, вже агроном у нас на місці, він ходить, провіряє глибину дисковки. От, виробляє Коля, виробить сінокоса цього і буде поднята целина, як писав Шолохов. От отаке. Так що в жнива в нас теж вже, як то кажуть, вийшли на фінішну пряму тут, на західній, на заході України. Вже овес остався практично в людей, вже починає дехто овес молотити. Так що життя продовжується. Кажуть, по Петру то й по теплу, ну ще поки це не по теплу, то ще не, не помітно. Бо ще тепло воно є, але вже ж, ну, половина літа вже пройшла, що там говорить. Отак воно і життя. Раз, два, да й проходить.
Вже нам буде трошки легше, поїдемо додому, свою роботу підженемо, як ми кажемо, треба й намолоть. І також мені в хаті є робота, дякувати Богу, що є нам кому допомогти, що не відмовляють. Ще казав Коля, дасть мамі ключі, щоб вранці бички відкривала, а пізно ввечері закривала, щоб вона так рано не вставати. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!